Anatoliy Dnistrovyi. Три полковники. Скоро у продажі поетична книжка "Дні тривог". Шукайте на сайті видавництва "Віхола" та у книгарнях. Посилання під відео.
Три полковники. Три полковники приятелювали. Полковник чорний, полковник білий, полковник червоний. Полковник білий був чорнявий, полковник чорний білявий, полковник червоний був лисий. Полковник червоний був танкістом, полковник білий був артилеристом, полковник чорний у душі був кавалеристом. Полковник білий любив червоне м'ясо, полковник червоний любив біле м'ясо, полковник чорний любив їсти рибу. Полковник чорний любив фотографувати, полковник червоний любив писати портрети, полковник білий любив спати. Полковники зібралися відпочити на природі і взяли з собою домашніх тварин. Полковник білий узяв чорного кота, полковник чорний узяв білого кота, полковник червоний узяв шиншилу. Полковник білий збирав шампіньйони, полковник червоний збирав мухомори, полковник чорний нічого не збирав, бо постійно розмовляв по мобілці. Полковник червоний нюхав білі квіти, полковник білий нюхав червоні квіти, полковник чорний ловив карасів. Полковники готували закуски. Полковник білий смажив червоне м'ясо, полковник червоний смажив біле м'ясо, полковник чорний смажив рибу. Полковник чорний пішов у кущі і коли повернувся, спитав: "Хто з'їв мою рибу?" "Не я, – сказав полковник білий, "Не я, – сказав полковник червоний, "Не я, – сказала шиншила. Полковники відпочивали на шезлонгах. Полковник білий читав роман, полковник чорний читав журнал, полковник червоний читав накази й інструкції. Полковник червоний пив біле вино, полковник білий пив червоне вино, полковник чорний курив люльку. Коли полковники поверталися додому, то зустріли полковника жовтого, який був старий, як пеньок, і за царя Гороха служив кавалеристом. Полковник жовтий не знав, що він жовтий. Полковник жовтий не розрізняв, що перед ним полковник білий, полковник червоний, полковник чорний, а з ними чорний кіт і білий, а також шиншила. Минули роки, а полковники чорний, червоний і білий так і не знали, хто тоді з'їв рибу полковника чорного.